Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання, які краще добрива вносити в осіннє підживлення для озимих зернових культур. Я вже не один раз у своїх відео і на семінарах доповідав більш подробно, і в відео розповідав, що на ослаблених посівах краще застосовувати осіннє підживлення, яке буде за прибавками врожайності більш виправданим, ніж весняне підживлення, і тим більше більш виправдане, ніж підживлення по мерзоталому ґрунту. Тому в багатьох регіонах України в цьому році я дуже наполегливо рекомендую застосовувати саме осіннє підживлення. І відповім на питання, якими все ж таки добривами краще це робити. Ми випробовували різні види добрив, зокрема аміачну селітру, сульфат амонія і карбамід. І випробовували впродовж кількох років. Роки відрізнялися за погодними умовами, за режимом зволоження, за температурою і так далі. І я вам скажу так, що у більшості років істотної, дуже великої різниці не було, не було між цими видами добрив. Ми рівнялися на одну і ту ж саму дозу по діючій речовині. Якщо ми вносили, наприклад, тридцять кілограмів на гектар по діючій речовині, що карбамід, що селітра, що сульфат амонія, внесені в осінній період, вони були майже рівнозначні. Але у цьому році, в посушливому дві тисячі двадцять четвертому році, картина різко помінялася на користь аміачної селітри. Тобто в умовах посухи то краще, набагато краще спрацювала аміачна селітра. І гірше всього спрацював, як не дивно, сульфат амонію. Ну і карбамід це так, між ними проміжний результат займав. Хоча е, різні спеціалісти кажуть, що е, карбамід в підживлення, тим більше поверхневим способом е, вносили, це марно витрачені гроші. Тому нічого подібного, друзі. Е, більш витрачені гроші насправді були від сульфату амонія, а карбамід він був, як я сказав, посередині за результатом між аміачною селітрою і сульфат амонієм. Того, тому яким способом вносити в розкид чи сівалкою, якщо фаза дозволяє сівалкою, то звичайно сівалкою буде краще, але у більшості випадків з осені ми якраз підживлюємо ті посіви, які сівалкою не можна підживити, тому що буде загортання рядків. І ми вносимо в розкид. Тому в розкид все ж таки я б рекомендував орієнтуватися на аміачну селітру або на КАС. Це ті види добрив, які є найбільш безпроблемними, незалежно від погодних умов року. Тому вносьте азот з осені на ослаблених посівах, і цим самим ви врятуєте і значною мірою підтягнете до гарної врожайності свої озимі зернові культури. Дякую всім за увагу і гарного всім настрою. До побачення!